чотирнадцяте жовтня – величний і багатий на свята день в Україні. Водночас зі святом Покрови Пресвятої Богородиці та Днем українського козацтва Україна відзначає державне свято – День захисників і захисниць України. Для нас ці свята символізують зв'язок поколінь та невмирущість героїчних традицій нашого народу.
Бо наша історія – це історія мужнього народу, що віками виборював свободу для себе та майбутніх поколінь. Україна здавна була змушена боротися із ворогами за свою землю та незалежність.
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, й на тернах рідної країни зросло козацтво України. Як промінь ясний з-поміж неба, в захисниках була потреба, і тут з'явився він, козак, сталевих шабель він мастак. Він вільним був і з духом сильним, був мужнім, хвацьким та кмітливим, народ в обіду не давав, невпинно ворогів вбивав. Немало пройдених шляхів, лягло й немало ворогів, та лиш козак стоїть й понині на нашій славній Україні.
Козаками ставали виключно вільні люди, які вирішили все своє життя присвятити захисту України від ворогів. Для них Покрова була заступницею та вважалася покровителькою усього українського козацтва. А на Січі запорозькі козаки збудували церкву на честь Покрови Пресвятої Богородиці з її іконою. І, до речі, саме у цей день козаки збирали Велику Раду, на котрій обирали гетьмана і визначалися з подальшими військовими планами.
Це унікальні герої світової історії. Вони боролися за правду, волю та щасливе майбутнє рідної країни. Сьогодні українцям знову доводиться зі зброєю в руках відстоювати рідну землю. І саме за це ми безкінечно вдячні нашим козакам двадцять першого століття, українським воїнам.
Тож хочемо привітати наших захисників та захисниць, які ризикують власним життям, виборюючи свободу та незалежність нашої України на протязі всієї багатостраждальної її історії, і в часи царського поневолення, і зараз, в наш жорстокий та неспокійний час.
Від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я та сил, незламної віри та надії, впевнених планів і обов'язкової удачі, незгасного оптимізму і відмінного виконання всіх поставлених завдань.
Ви зміцнюєте нашу віру в мирне майбутнє країни, наповнюєте серця українців невичерпною гордістю. Також схиляємо голови перед подвигами полеглих героїв, які віддали своє життя за Україну.
Миру та єдності нам усім, злагоди в наших домівках. Нехай Пресвята Богородиця і надалі залишається надійною заступницею як для кожної людини, так і для всієї нашої України.